Це карта ЄС. Цей союз мав охопити всю материкову Європу, проте так і не відбулося. Чому? Зараз поясню. Так, стоп. Ви що, не підписуєтесь на мій канал і не ставите лайк? Ану, швидко поставили лайк і підписалися. Почнемо з країни Норвегії. В цій країні були проведені референдуми щодо вступу до ЄС, але один раз провалились. Про Ісландію та Швейцарію це вже інша історія, бо адже вони боялися втратити суверенітет. В Гренландії народи були інакшими. Велика Британія теж не вступила в ЄС, бо боячись теж руйнації суверенітету. Ну а щодо України, наша країна, звісно, бажає вступити в цей союз, але цього не зробить через дії пухлини землі Росії. От так і вийшло, чому Європа не змогла інтегрувати весь материк. Про інші країни, чому не вступили, можливо, зроблю велике відео. От такі факти, малята.